Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Сьогодні поговоримо про все на купу. Зокрема, як нам вилізти із помиральної ями, що правильніше, помиральна яма чи помиральний курган взагалі. Подивимося, як Ілон Маск остаточно показав усьому світу, що він тут головний, а Трамп просто працює на нього. І як його син сказав Трампу замовкнути. А ще ми з вами розглянемо, як у Threads цькують жінок за їхню зовнішність чи одяг у спортзалі, і як правильно натякати коханим, що ти хочеш квіти. Як завжди, ставте свій чарівний лайк, підписуйтесь, ставте дзвіночок та переходьте за посиланням у описі і донатьте. І українці всі розхитуємося від стану лізти в помиральну яму до стану ну нам своє робити, давайте не здаватися. Я думаю, люди на фронті дуже сильно сміються, коли бачать, як цивільні панікують, метушаться із заяв Трампа чи Хегсета. Якщо ми почитаємо новини кожної години, ми зрозуміємо, що нічого не ясно. Вчора було одне, сьогодні інше. То нам дають ядерку, то нас здають, як це було в Мюнхені свого часу перед Другою світовою. До речі, конференція в Мюнхені сьогодні, дуже смішно з їхнього боку провести її саме там. Росіяни влучили дроном в саркофаг на Чорнобильській АЕС. Рівень радіації зріс по всій Україні, повітря погіршилося, а всьому світу, здається, трошечки менше, ніж байдуже. Я навіть не буду коментувати заяви Трампа, які щогодини нові і заперечують самі себе. До речі, коли ми лягаємо спати ввечері, Трамп прокидається і починає засипати світ новими заявами. Прес-секретарка Білого дому, зачитуючи заяву президента США, поблагословила людей Росії, а згодом і України.
God bless the people of Russia and Ukraine. I myself just spoke to the president about these calls.
Дякую дуже за це благословення. Той факт, що Трамп перше зателефонував Путіну і цим самим вивів його з умовної міжнародної ізоляції глобального заходу, підняв стрімко акції всіх компаній Росії, показав, що Путін єдиний, хто вирішує щось в цій ситуації. І це все змусило нас знову говорити про помиральну яму. У багатьох людей виникає апатія від безсилля та абсурдності цього світу, від світу, який збожеволів. І, звичайно ж, історія циклічна. І цей фашизм не назавжди, але виникає питання, як нам дожити до того кращого часу. Особливо кріповим для багатьох людей стало ось це свіже інтерв'ю Маска із сином XYAAB, якого давно вже називають людським щитом, адже мільярдер постійно тягає його із собою на масові заходи. І це дуже цинічно, тому що багато хто вважає, що Маск робить це спеціально, щоб в нього не цілились. Так от, на днях Ілон Маск із сином були на прес-конференції в овальному кабінеті Білого дому. І це було мега дивно, тому що Трамп сидів тихесенько, як учень у школі, поки Маск говорив.
We have a majority of the public vote voting for President Trump.
We've won the House, we won the Senate. The people voted for major government reform.
І при цьому син Маска витирав козюлі об стіл, подарований президенту Резерфорду Гейзу самою королевою Вікторією у 1880 році. А ще малий сказав Трампу закрити рота і що він не є президентом.
From one year to the next are the same, and they're to restore democracy. This may seem like, well,
Prince Aemon's marriage pact to the Lady Floris Baratheon declaration.
But we. Yeah, thank you, my prince.
До речі, діти такого віку, а йому 4 роки, транслюють те, що чують вдома. Це породило сотні мемів, смішних едітів, але не всім американцям однаково весело. Маск був одягнутий у бейсболку MAGA, але, звісно ж, він не одягнув червону, а має свій особливий чорний варіант. Поводився він недопустимо і не за протоколом. Весь час перебивав Трампа, а це, на секундочку, президент Сполучених Штатів Америки.
The most powerless image of a president of the United States ever created by a camera. There it is. In that shot, Elon Musk is doing everything he possibly can to tell the world without saying a word that Donald Trump is not the boss of me. Donald Trump is the boss of the other adults in that shot, Stephen Miller and Will Scharf, and that's why they are following Donald Trump's lead on the dress code for the Oval Office, which is the same dress code that has existed for every previous president. The child was there as a power play by Elon Musk, demonstrating he can do whatever he wants in that room. When Donald Trump is your boss, you don't bring your kid into a business meeting with Donald Trump. And when Donald Trump is your boss, you don't talk more than Donald Trump in a business meeting with Donald Trump. Elon Musk spoke 3,666 words. Donald Trump spoke 2,487 words. Mike Pence never had a day like that in the Oval Office with Donald Trump. J.D. Vance will never have a day like that in the Oval Office with Donald Trump because Donald Trump is the boss of J.D. Vance. When the president speaks in the Oval Office, no one else does, except today. Elon Musk interrupted Donald Trump when Donald Trump was speaking, and Elon Musk's 4-year-old child spoke while Donald Trump was speaking. And nothing could demonstrate the power of Elon Musk more than his child speaking while Donald Trump was speaking.
Також піднялося питання, якою була б реакція соціуму, якби так поводилася жінка в політиці, якби вона привела з собою дитину на такий важливий захід, як прес-конференція спільна з президентом США. Її б почали звинувачувати у непрофесіоналізмі, звичайно. В той самий час, коли Маск із своєю дитиною, живим щитом, невихованим малим, Просто подається як милий татусь. До речі, існує цікава теорія, пов'язана із розквітом фашизму в багатьох державах. І називається вона Jock Creep Theory. Джок – це стереотипний спортсмен у школі. Він популярний, сильний та нібито тупий. А кріп – це розумний, дивний і слабкий шкільний ботан, який прагне влади, але не має сили. І от коли вони об'єднуються, в них симбіоз, тому що одному треба мізки іншого, а іншому треба сила першого. Вони стають фашистським тандемом, і це переважно про політику. І цей тандем, як пишуть у Твіттері, є таким собі уособленням того, як шкільний спортсмен та шкільний прихильник гуртка шахів булять творчих дітей. Що, в принципі, можна побачити і в політиці Німеччини Третього рейху, фашистської Італії і сучасних Сполучених Штатів Америки. І при цьому, коли очолює державу кріп, це набагато більш небезпечно, ніж якби її очолював просто Джок. Скажімо, режим Гітлера був набагато жорстокішим, ніж режим Муссоліні. В Росії, скажімо, такі персонажі, як Кадиров та Пригожин, якого вже ліквідували, виступають уособленням грубої сили, гучних заяв, а Путін, там, скажімо, Наришкін, є обережними кріпами. І от ми спостерігаємо це все в світовій політиці і думаємо, куди нам лізти, в помиральну яму чи на помиральний курган. Взагалі термін «помиральна яма» використовується для опису крайнього виснаження, стану депресії або відчаю. Постійний стрес, невизначеність, горе від війни стали спільними для багатьох українців, і поняття «помиральна яма» відображає сьогодні наш колективний емоційний стан. Попри негативний підтекст, цей мем може бути хорошою розрядкою для нашого суспільства. Він допомагає нам визнавати власні емоції і нагадує про важливість підтримки та взаєморозуміння в суспільстві. В цьому сенсі помиральна яма є своєрідним символом сучасного українського досвіду, боротьби із труднощами та пошуку підтримки навіть у найтемніші часи. Люди пишуть сьогодні про те, що замість помиральної ями треба використовувати помиральний курган. Він позитивний і має заклик до дії. Замість того, щоб панікувати, донатьмо на перевірений збір. Це і є помиральний курган. Скажемо ні монопольним впливам ямної культури на сучасну українську ідентичність. На жаль, у цьому випадку ямну культуру у археологічному контексті помилково протиставили курганам, хоча насправді суть ямної культури і полягає у похованні померлих у позі ембріона. Так, у ямах, але під курганами. Але, думаю, у цьому пості основною була саме гра слів. Дехто вказує, що помиральним курганом сьогодні може стати гора Щекавиця. Пишіть, будь ласка, щодо вашого емоційного стану, чи хочете ви лізти в помиральну яму, чи ви вважаєте, що треба з неї вибиратися і лізти на курган. Курган допомоги. Пропоную трохи відволіктись від розмов про політику і поговорити про скандальчики із Threads, тим паче, поки вони ще свіжі. Дисклеймер. Я постійно усвідомлюю, що чимало цих постів є просто, по суті, рейджбейтом. І я не завжди на це реагую. Але коли ми бачимо реакцію суспільства, то можемо про це поговорити. Тим паче, дуже часто межа такого рейджбейту просто переходиться на рівному місці. Одна майстриня манікюру вирішила написати пост про те, як вона відмовила жінці, яка претендувала на роль моделі для манікюру. І при цьому це було оголошення про безплатний там манікюр.
І там були нібито якісь вимоги вказані, хоча не зрозуміло. І відмовити їй – це її право, це нормально. Так само, як і нормально не пояснювати причин відмови. Але виставляти її руку в Threads і ще й обговорювати, типу, вона що, не бачить, як це не естетично. От скажіть, будь ласка, дівчата, які пишуть, щоб отримати безкоштовний манікюр в ролі моделі, ви дійсно не розумієте елементарних критеріїв, на який дивиться майстер. Як, по-вашому, ми обираємо собі модель? Хочу наголосити, що модель собі шукає майстер з досвідом, а не учениці. І що це за прикол пояснювати, чому не підходять руки? Худенькі пальчики для гарних фото, чиста шкіра без тату в нашому випадку. Насамперед, жіночі ручки з гарною нігтьовою пластиною.
Ну це ж не жіночі руки, правильно? Я теж так одразу подумала, тому передивилась профіль. Смайлик, що сміється до сліз.
Зараз пишуть, що майстриня першопочатково не вказала вимоги у своєму пості. Зараз знайти цей пост неможливо, мабуть, вона вже його прибрала. Тим паче аккаунт у Threads також не знаходиться. Як на мене, ось така публікація руки цієї дівчини із такими, знаєте, претензіями, типу, ти що не бачиш, у тебе така негарна рука, куди ти лізеш? Це якось максимально огидно. Сподіваюся, та дівчина вже відійшла від цього стресу, коли її руку публікували. Тим паче там також писали, що, будь ласка, напишіть цій дівчині, ми їй скинемось на нормальну майстриню манікюру. І тепер давайте поговоримо про іншу ситуацію, коли дівчат булять за те, як вони вдягаються в спортзал. Ну, мені здається, це вже занадто, тому що для багатьох жінок та й для хлопців теж дуже важко буває зробити перший крок, піти в спортзал. В першу чергу це через те, як ти виглядаєш. Ти думаєш, що тебе будуть обговорювати чи судити, але переважно всі, хто займається, їм все одно, в чому ти прийшов. Але через ось такі випадки багато хто і боїться завітати до спортзалу. Не розумію одну річ. Може, хтось поясне. Бачу дівчата в залі, які приходять і одразу без розминки починають тренуватися. Одягнені в штани та худі, після двох-трьох підходів вправи починають роздягатися до шортів і топу. Закінчують тренування і йдуть додому без заминки. Так ось, нащо ці штани та худі на початку, щоб зігрітись? Як на мою думку, краще зробити розминку та підготувати тіло до навантаження. Чи одягатись як капуста, щоб потім роздітись, чи може я чогось не розумію. В першу чергу, коли ми приходимо в спортзал, нас не має цікавити, хто у що вдягнутий і типу чого вони не роблять розминку чи заминку. Та хай собі хоч догори ногами скачують, алло, це їхня справа. Якщо ви не є фітнес-тренером, якого найняли для того, щоб він консультував, то для чого зараз ось це обсирання? Тим паче ця дівчина також має свій телеграм-канал, у якому вона публікує різні там заняття з фітнесу, вона якби показує, як правильно займатися. Це класно, звичайно.
Але для чого критикувати одяг жінок? Мені здається, це лише погіршує ситуацію із спортзалами, і багато хто не йде туди саме через ось такий осуд. Але це лише зріз суспільства, і це просто те, що відбувається зараз в соціумі. Я не думаю, що це проблема окремих індивідів. Що ви думаєте про такі пости? Чекаю від вас вашої реакції. Ну і давайте на десертик, щоб вас зігріти душевно. Я покажу, як одна дівчина вирішила проблему ось цих таких бажаних букетів. Вона створила для свого чоловіка шпаргалку, щоб було простіше обирати квіти, бо він не дуже в цьому шарить, а флористи часто нав'язують не те, що треба. І відтоді вона завжди отримує красиві букети, які дійсно її радують. Вона подала все дуже класно з точки зору дизайнерського рішення, дуже мінімалістично, дуже зрозуміло, тому що є така думка, що типу чоловіки не розуміють, все вони розуміють, але це взагалі класна ідея, тому що вона показала те, що їй цінно, те, що їй подобається. При цьому вона не завантажила його якби словесно, і він може щось забути, а в цій шпаргалці він нічого не забуде. Квіти, які їй подобаються. Навесні вона хоче бузок, можна навіть крадений, а влітку ромашки і волошки. Краще купляти їх у бабусь біля метро. Що вона не любить в букетах? Квіткові сумочки і коробки. Прям відчувають її, тому що я також ненавиджу ці коробки із цими сумочками вбогими. Оці маленькі білі квіти. Класне уточнення. Також ненавиджу гіпсофілу, тому що вона дуже сиплеться потім. І взагалі вона виглядає, як, знаєте, ті листівки з 90-х, на яких там вітаємо з народженням дитини і ці квіточки з трояндами б'є. І дуже класно вона поставила, знаєте, смайлик окей, не окей. Це супер, це круто. Кожна квітка по-своєму прекрасна, незалежно від кольору, але штучно пофарбовані квіти краще не треба. Сумніваєшся, візьми в одному кольорі, або поєднай яскраві відтінки із більш пастельними того ж кольору. Не окей? Окей. Вдалі поєднання кольорів. Дуже круто. Квіти від тебе завжди приємно, особливо коли без приводу, але є дні, коли прям дуже треба. Прям така, знаєте, карикатурна, тому що чоловіки й так мають знати ці всі дати, це просто апріорі. Це просто має бути записано у нього на якомусь підсвідомому рівні. Але те, що ви подали йому таку шпаргалку, це дуже круто, тому що тоді у вас є юридичний доказ, що він знав і мав знати ці всі дати. І тоді вже можна, в принципі, висувати буде претензії. Що ви думаєте про ось такі класні ідеї? Чекаю ваших коментарів. Дякую, друзі, що дивитесь, дякую, що були зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь, переходьте в мої соцмережі.